Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання», вісімнадцяте червня сьогодні, середа. Якщо вам після перегляду вчорашнього нашого відео про генпрокурорів і суддів здавалося, що ми живемо в часи абсурду, то ні. Про це буде тільки в сьогоднішньому відео, бо сьогодні у мене для вас ціла жменя реально абсурдних подій і історій. Сцена перша. Рада дозволила сьогодні українцям мати кілька громадянств.
Кроме, кроме украинского, израильский и кипрский.
Це потужний сигнал всім українцям за кордоном, пише спікер Верховної Ради Стефанчук сьогодні. І наші громадяни за кордоном, а не Беня, сподіваюсь, дійсно головна цільова аудиторія цього атракціону щедрот від влади. Абсурд полягає у тому, що одночасно вчора з'явились чутки, що головний наш по єдності і по збиранню наших співгромадян за кордоном, і по їх повертанню додому, міністр громад і території колишній, а тепер віце-прем'єр Чернишов, найближча людина Банкової, яка колесить зараз Європою, агітуючи повертатись українців, сам нібито не повернувся з відрядження. Бо його підлеглим днями вручили підозри в корупції, і улюбленець офісу Чернишов нібито наступний.
Підозру йому не оголосили зараз тільки тому, що його фізично нема.
Сцена друга. Екс-голова Тернопільської облради втрачає свідомість, почувши, що суд дає йому дев'ять років в'язниці за хабар у якихось шістсот тисяч гривень. Сцена третя.
Я первого числа уже э, стала військовослужбовцем, я туда ради имиджа в том числе шла. Там документики были мне вручены, там присяга была без меня, там, как говорится, и то, и сё. Там все было прослежено все равно, чтобы я не уехала в десантно-штурмовую.
Це депутатка Дніпропетровської облради Маріанна М. хизується подругам телефоном, як вона фіктивно мобілізувалася у Збройні сили і стала мертвою душею у взводі ударних Б П Л А, щоб покращити імідж. Хто в темі, хтось знає, що дає такий імідж у камері. Д Б Р малює панянці десять років. За іронією, підозру депутатці вручили, вгадайте, за що? Неправильно, за ухилення від мобілізації, як би іронічно це не звучало. Сьогодні трохи про цей дев'яносто п'ятий квартал воєнного часу. Реально, цей абсурд був би смішним, якби не був сумним і не вбивав би нас із середини в режимі реального часу. Не забудьте десь в процесі підписатись на «Є питання», поставити вподобайку, щоб це розуміло більше людей, які обирають потім політиків в нашій країні. Закинути пару гривень на наш збір на комплекс Б П Л А для перехоплення ударних російських дронів для дванадцятого загону спецпризначення, чи купити щось з нашого мерчу на маркетплейсі Каста, весь прибуток від якого ми теж передаємо їм. Ну і поїхали.
Як в кварталі і почнемо, щоб не втопитись і не повіситись від суму і відчаю. Сцена перша. Як дніпропетровська депутатка мріяла, щоб про неї, героїню війни і патріотку, дізналась вся Дніпропетровщина, але дізналась про це вся країна, але є нюанс.
Э, У тебя э, на днях, может сегодня, может завтра, там должен зайти боец, вернее бойцица. Она заходит к нам в бригаду, ну, понятно, через наш батальон, там она идет, там документы принесет, там познакомится, ее надо будет зачислить и потом, ну, відпустити.
До вас бійциця зайде, її треба оформити і відпустити. Це заступник командира військової частини просить командира навчального центру допомогти провернути тему з фіктивною мобілізацією депутатки Дніпропетровської облради. Депутатка хоче зробити вигляд, що вона мобілізувалась, щоб додати собі іміджу. Це підкреслює депутатка тієї самої Дніпропетровської області, адмінмежу якої зараз запекло штурмують росіяни.
Я первого числа уже э, стала військовослужбовцем, я туда ради имиджа в том числе шла. Там документики были мне вручены, там присяга была без меня, там, как говорится, и то, и сё. Там все было прослежено все равно, чтобы я не уехала в десантно-штурмовую.
Так вийшло, що бійцицю слухало Д Б Р. Її затримали, імені її правоохоронці традиційно не називали, але традиційно злили його в ЗМІ. Йдеться про Маріанну Мірошніченко, члена депутатської фракції «Пропозиція», це партія мера Дніпра Філатова. У двадцять третьому році депутатка вирішила поліпшити свій політичний імідж, стверджує Д Б Р, пройшла В Л К і направили до навчального центру проходити базову військову підготовку, присвоїли військове звання солдат. Знайомий заступник командира попросив начальника навчального центру, де вона мала пройти Б З В П, щоб її там внесли лише у списки військовослужбовців, але не морочили голову тим Б З В П. Далі вона мала стати типу прес-офіцером, прости господи.
Смотри, э, она областной депутат, вот, э, да, нашей области Днепропетровской.
Мгм.
Вот. Она к нам идет на посаду, но она еще не офицер, но она идет на посаду э, офицер коммуникации. Вот у меня такая просьба, вот, порешаем это питання.
Да, да, да.
Зрештою, пару разів до навчального центру депутатку привіз її водій порішати формальності, і більше вона там не з'являлась.
Страшное место, заходишь туда, выйти ты оттуда никуда не можешь.
Далі депутатку кілька разів по документах переміщали з посади на посаду, оформили навіть оператором у взвод ударних Б П Л А. Хлопці, тримайтесь, ось завдяки кому вам часом не вистачало посад операторів в штатках. І їх оформлювали кухарями. А за час служби дама встигла отримати ще й двісті тисяч гривень за службу. Був, правда, був під час служби і один неприємний момент, коли депутатка ледь не згоріла в окопі від сорому.
Одно самое неприятное было, что мы Столкнулись на крылечке с командиром роты моей, но я, ну, чтобы ты понимала, сейчас в окопе руковожу БПЛА.
М. Да, понятно. Ну ладно.
А, и он посмотрел на меня, он говорит, что очередная мертвая душа.
Не говори.
Причому на цих плівках, як ви чуєте, депутатка Маріанна сама про все це епічно, задорно і в деталях розповідає знайомим телефоном, не соромлячись жодним чином, навпаки, хизуючись тим, як вона наїбала державу, яка воює. І особливо дніпропетровських виборців, хтось же ж обрав це.
Ваш начальник района, ну, я там заезжала недавно к нему, ну, по общим же делам.
Ну, я знаю, вот этот депутат.
Да, и да. И он говорит, ну, привет, ходят слухи. Я говорю, да, <laughs> верные слухи. Он говорит, а, таки правда? Я говорю, ну, правда. Он говорит, ты крутая.
Так, ладно, не трепись по телефону об этом всё.
Іронія долі. Піар депутатка Мірошніченко реально отримала. І не в масштабах Дніпра, а на всю країну, але є нюанс. Хоча хто в темі, як там у в'язницях, ще раз питаю, ставляться до людей з іміджем посадовців, які намагались грабувати власну воюючу армію. Іронія ж в тому, що про підозру депутатці, яка хотіла імітувати службу в армії, повідомили за ухилення від несення служби обманом. Підозру планують вручити і військовому заступнику командира частини, який допомагав депутатці покращувати її імідж. Їм обом світить до десяти років. Сцена друга. Не бери хабарі, якщо ти не слуга народу.
Михайло! Його копія після
Це Михайло Головко, колишній нардеп «Свободи», нардеп двох скликань і донедавна голова Тернопільської облради. Він втрачає свідомість, почувши сьогодні вирок собі. Дев'ять років із конфіскацією за хабар у смішні, вибачте, за мірками наших реалій, шістсот тисяч гривень. У двадцять третьому році тоді ще чинного голову облради Головка НАБУ і САП викрили на тому, що він вимагав хабар за те, щоб включити шматок дороги в перелік об'єктів, які відремонтують бюджетним коштом. Тоді затримали Головка і двох заступників голови обласної військово-цивільної адміністрації. Загалом вони просили один і вісім мільйонів гривень за підписання актів виконаних робіт. Головко називав це маразмом, абсурдом і провокацією. Одному із двох інших затриманих вже дали вісім років. Справа ще одного призупинена, бо він мобілізувався. Сьогодні вранці суд визнав Головка винним за двома статтями Кримінального кодексу, окрім вимагання хабара, незаконне поводження зі зброєю. Йому призначили дев'ять років позбавлення волі, позбавили права обіймати посади і постановили конфіскувати все належне йому майно. Головко ще може оскаржити вирок, але впродовж п'яти днів він має внести заставу п'ятнадцять мільйонів гривень, яка діятиме до набрання вироком законної сили. Почувши цей вирок, Головко втратив свідомість.
конфіскації майна.
Зарахувати строк відбування покарання Михайла Йосиповича строк його попереднього ув'язнення з двадцять шостого червня двадцять третього року по двадцять дев'яте червня двадцять третього року з розрахунку один день попереднього ув'язнення за один день позбавлення волі. Про ухвалення вироку стосовно Михайла Йосиповича повідомив Тернопільську обласну територіальну виборчу комісію та Тернопільську обласну раду. Вирок набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги вирок, якщо не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Вирок може бути оскаржений <clears throat> до апеляційної палати ВАКС через Вищий антикорупційний суд протягом тридцяти днів з дня його проголошення.
Води, води.
Учасники судового провадження мають право отримувати в суді копію вироку.
Люди, дивіться, ну,
Ви виключте швидку. Учасники судового провадження мають право отримати в суді копію вироку.
Михайло, Михайло,
Його копія після проголошення негайно вручається обвинуваченому та прокурору.
Дарина, викликайте.
Копія судового рішення не пізніше наступного дня після ухвалення надсилається учаснику судового провадження, який не був присутній в судовому засіданні.
Михайло, ну, Михайло,
Добрий день, нам потрібна швидка е, приміщення е, людина втратила свідомість, приміщення Вищого антикорупційного суду на Берестейському проспекті.
Михайло, ти є?
Зараз. Вищого антикорупційного, це проспект Берестейський, сорок один.
Сюди, сиди, сиди, сиди.
Я секретар, ос- особа обвинувачену стало погано.
Сиди, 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 сиди.
Втрачає свідомість. Так.
Також
Сиди, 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 сиди.
Дарина, Дарина Торчинська. Я секретар, секретар.
Спробую знайти привід для оптимізму в цій історії. Цього року Вищому антикорупційному суду, який виніс цей вирок, виповнюється шість років. Як бачите на цій графіці, з кожним роком суд поступово набирає обертів і виносить все більше вироків. За минулий рік ВАКС ухвалив їх сімдесят сім, шістдесят вісім обвинувальних і дев'ять виправдувальних. За весь час роботи ВАКС вироків виніс більш ніж двісті п'ятдесят. Серед них, до речі, велика частина – це судді. Понад сорок вироків винесли саме суддям. Це говорить з одного боку про те, наскільки поширеним є хабарництво у судовій гілці влади.
Не знаю, дурник чи не дурник, але не я їм дав в руки цей конверт з кавою.
Суддю Сливу, до речі, за хабар у пакеті з-під кави досі судять, він під заставою, але статусу судді його вже хоча б позбавили. Ось щойно у квітні. З іншого боку, справедливості заради, справи з хабарями простіші у доведенні вини і від затримання на хабарі до вироку проходить, як правило, менше часу, ніж у складніших справах, де посадовці вимивають з бюджету кошти, використовуючи посади, вплив, складні схеми. Але я веду ось до чого. Одна з причин, чому чиновники, судді та будь-хто в країні продовжує красти, в тому, що в країні не працює один з головних принципів невідворотності покарань.
Десятиріччями всі ми були свідками, ну, хтось свідками, а хтось учасниками того, що в більшості публічних випадків викриттів, затримань покарання ніколи не наставало. Переважній кількості фігурантів вдавалось відмазатись, відкосити, домовитись, відбутись, відкупитись, втекти. То чому усі інші мали б боятись, якщо вони розуміли, що і вони відмажуться чи втечуть, якщо їх раптом піймають? Великий куш вартий невеликого ризику сісти. Я не знаю, скільки суддів, якщо не сорок, мають сісти за хабарі, щоб інші судді відчули, що шістсот тисяч гривень куш не вартий дев'яти років за ґратами, як відчув це сьогодні екс-депутат Головко.
Судді копію вироку.
Михайло!
Його копія після
Може, ці епізоди з Головком, зі сливами треба зациклити і загнати в нацмарафон, транслювати на екранах в судах, в Раді, в уряді, таргетованою рекламою Мінцифри хай би налаштувало, щоб чиновникам це показувало у Ютубі як рекламу, напівжартую. Але це буде складний і довгий еволюційний шлях. Якщо не зламають, звісно, антикорупційні органи, це поступово зміниться. Щоб ці зміни були не еволюційні, а революційні, має змінитись дещо інше. Про це буде остання частина. Дивіться, Михайло Головко, екс-нардеп «Свободи», який, ймовірно, таки сяде за шістсот тисяч гривень хабаря. Є відчуття навіть у мене, що за великим рахунком сяде свободівець Головко, тому що він зі свободи, а не зі слуги народу. Тому йому не дадуть тихо уйти в ліс, як бухому за кермом партійному касиру слуг Трухіну. Не дадуть укласти угоду зі слідством, як слузі народу Алахвердієвій і її чоловіку, які збагатились за час її депутатства на двадцять мільйонів гривень. Не дадуть втекти за кордон контрабандистськими тропами, як дали слузі народу з антикоркомітету Одарченку, який давав хабар криптою Найєму. Ну і кінець кінцем не відмажуть від статті за дачу хабаря через Генпрокуратуру і Печерський суд, як зробили це із цілим Олегом Татаровим. Тому це буде повільно і еволюційно, бо поки в одній реальності будуть садити тих, хто не дорогий серцю Єрмака, Зеленського і Татарова, хто не має блату і не має через кого порішать, а в паралельній реальності усіх наближених і дорогих будуть в різний спосіб рятувати від відповідальності і від покарання, цей куш ще довго буде вартий ризику грабувати державу. А способом уникнути цього ризику буде вилизувати дупу владі чи до неї наближеним. Про це остання історія.
Третя історія, почну трохи здалеку. Верховна Рада сьогодні ухвалила законопроект одинадцять чотириста шістдесят дев'ять, який дозволяє в Україні множинне громадянство. За певних умов українці зможуть одночасно мати паспорти двох і більше країн.
Кроме, кроме украинского, израильский и кипрский.
Закон розробили минулого року в Офісі президента, вніс його до парламенту сам Зеленський, який від початку президентства був прихильником множинного громадянства. За п'ять років він вніс до парламенту вже кілька законопроєктів, кажуть, їх в Раді штук п'ять. Ухвалений закон стосується переважно саме набуття громадянства України. Тепер воно може надаватись автоматично або у спрощеному порядку великій категорії громадян, які мають іноземне громадянство. В найближчі два місяці уряд має скласти перелік країн, громадяни яких мають право на спрощене оформлення українського паспорта. В парламенті кажуть, це буде тридцять-сорок країн, країни Євросоюзу в першу чергу, Японія, Британія, Ізраїль, США, Канада, Австралія. Також право на спрощену процедуру будуть мати іноземці, які народились в Україні або мають предків українців, а також ті, хто служать у силах оборони. Водночас закон допускає множинне громадянство для самих українців у вичерпному переліку випадків, передбачених цим законом. Наприклад, дитиною за народженням у батьків, один з яких має громадянство іншої держави, або внаслідок одруження з іноземцем, або внаслідок набуття громадянином України громадянства держав із переліку тих, чиї громадяни набувають українське громадянство у спрощеному порядку. Це той самий перелік, приблизний, який я щойно назвала. Не допускатиметься мати громадянство Росії чи держав, яка, які не визнають суверенітет України. Щоб отримати українське громадянство, потрібно буде ще скласти іспити на знання Конституції, історії України і української мови. Множинне громадянство не буде доступним для державних службовців, для суддів і для нардепів теж. Президентські фракції називають це потужним історичним рішенням, яке дозволить мільйонам українців, які виїхали за кордон через війну, зберегти громадянство України і зв'язок із країною. Слуги народу, правда, при цьому якось альтернативно, здається, трактують Конституцію в питанні громадянства, дозволяє вона чи ні, подвійне чи потрійне, як Коломойський каже, тому думаю, тут будуть іще колізії. Але ось що відбувається прямо одночасно з тим, як парламент ухвалює це історичне потужне рішення задля збереження і повернення мільйонів українців, які через війну виїхали за кордон. Вчора Михайло Ткач, журналіст-розслідувач, написав, що головна людина, якій Банкова доручила єднати і повертати українців із-за кордону, Віце-прем'єр, довірена людина Банкової Олексій Чернишов не повернувся із офіційного закордонного відрядження сам. На тлі того, що напередодні НАБУ і САП вручили підозри колишнім підлеглим Чернишова у справі, де його вважають організатором. Ось він, абсурд абсурду і апогей апофеозу. Чернишов фігурує у справі, яка стосується його перебування на посаді голови Міністерства громад і територій. Сильно спрощено, слідство вважає, що забудовник, прізвище його Копистира, хотів отримати земельну ділянку у Києві під будівництво житлового комплексу. Посадовці Мінрегіону йому в цьому допомогли, допомогли отримати дозвол. Розрахувався забудовник із чиновниками квартирами в побудованому ним комплексі, які тим дістались з фантастичними знижками. Днями НАБУ і САП затримали двох соратників віце-прем'єра Чернишова, Максима Горбатюка та Василя Володіна. Обидва вони працювали із Чернишовим і в міністерстві, і обидва перейшли потім із ним працювати у «Нафтогаз», коли Чернишов «Нафтогаз» очолив. Одного з них, стверджує Ткач, затримали прямо при спробі виїзду за кордон, нібито у відпустку. Сам Чернишов, як стверджує знову ж таки Михайло Ткач, зараз теж за кордоном у відрядженні. При цьому він не повернувся на ним же організований захід. Ось що написав вчора Ткач. Віце-прем'єр-міністр Олексій Чернишов передбачувано не повернувся в Україну. Шість днів тому Чернишов анонсував форум, який організовує його міністерство, а сьогодні він на свій власний форум, який відбувається в Києві, включився чомусь онлайн. За інформацією джерел УП у правоохоронних органах, кордон він не перетинав. Форум сам Чернишов тиждень тому анонсував в соцмережах ось так. Майбутнє України – це її люди. Будемо напрацьовувати рішення для підтримки наших громадян. Серед пріоритетів – добровільне повернення українців. І ось не виключено, що тепер доведеться працювати над поверненням самого віце-прем'єр-міністра, якому доручили повертати українців із-за кордону. Прямо в дні ухвалення президентського закону про множинне громадянство. Ну хіба не абсурдно все це разом звучить? Я не зловтішаюсь. Хоча ні, зловтішаюсь. Ми на цьому каналі говорили про те, що чимось таким призначення Чернишова закінчиться ще минулого року, коли антикорупційні органи взялись за цю справу, в якій фігурував Чернишов. Що буде ось так, дебільно і незручно. Ще тоді поговорювали, що Чернишова мітять навіть на прем'єра замість Шмигаля.
І дебільно, і незручно буде тепер незалежно від того, повернеться улюбленець Банкової Чернишов в Україну чи ні. І що буде далі з цією справою? Вистачить у правоохоронців яєць і їй дадуть хід, чи як минулого року, як розповідав той самий Ткач, НАБУ буде обшукувати всіх, крім Чернишова. Чи як в минулому житті руками стовідсотково свого новопризначеного генпрокурора Чернишова відмажуть, як Венедіктова колись відмазала через Печерський суд Татарова, забравши справу в НАБУ. Будемо бачити найближчими днями. Я ще раз підсумую все сказане. Все це болото, весь цей абсурд буде переслідувати нас доти, бачите, навіть в найжахливіших обставинах під час війни, доти, доки не буде діяти невідворотність покарання для всіх і безвідносно того, ти зі «Свободи», з Є С чи зі «Слуги народу», чи взагалі вкрав велосипед і безпартійний. Для цього мають або змінитись політичні еліти, точніше з'явитись такі, для яких це не буде порожнім звуком чи жартом для нової гумористичної сценки, або мають віднайтись Україні жменя принципових правоохоронців в тих самих антикорорганах, в органах судової влади, які будуть мати яйця протистояти владі і її бажанням. А будь-яка влада хоче якраз зворотнього. Або ми будемо плентатись до цієї невідворотності і справедливості ще десятки років. Ось такий невеселий висновок сьогоднішньому випуску в стилі кварталу. Думайте, вибачте за плагіат. Не забудьте, перш ніж піти, закинути трохи на дрони для дванадцятого загону спецпризначення, підписатись на «Є питання», поставити нам вподобайку, щоб нас з вами ставало більше і це розуміло більше людей, і подивитись наші фірмові футболки на маркетплейсі Каста. Тримайтесь, бережіть себе, змінюйте хоча б людей навколо себе, і колись це на щось вплине. Побачимось. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.